Два матча. Ігри плей-офф: Румунія, Нідерланди, Австрія, Туреччина. Перший матч Румунія, Нідерланди. Ну, якщо дивитися на склади, на сам прогноз, букмекерів дають майже 1,5, там 1,4. Румуни, звісно, є слабшими, але в них так якби є якась ігра, да, от вони за счет своєї самоотдачі, ігри вийшли в плей-офф, хоча там кожна команда з нашої групи могла вийти. Так подивитися, лише один матч в нас виграли. А так не дуже і грали. Так само і от Нідерланди один матч виграли, але з французами зіграли в нічию і тут несподівано австрійцям програли. Досить так несподівано, як на мою думку. Так загалом фаворит тут, думати, не приходиться саме на Нідерланди. А так говорить про румунів, чи можуть так гол вони можуть забити. Саме менше, я думаю, в цьому матчі буде. Хоча можуть Нідерланди і забити 2 і 3 м'яча, тут якби 50 на 50 менше, я думаю, так само 50 на 50, що румуни заб'ють чи не заб'ють, краще брати по забитим м'ячам саме, що не заб'ють румуни. І на Нідерланди нічого такого, я думаю, тут вигадувати не стоїть, якщо ставить гроші. Чи можуть румуни зацепитися за якусь нічию, чи ще, звісно ж, можуть, але шансів в них небагато. Наступний матч — це Австрія-Туреччина. Непогано зіграли, от саме дають майже рівна пара на турків, дають дуже більше набагато, ну навіть 2 дають на Австрію. Австрійці непогано зіграли, але група така була в них от з Нідерландами, чи вони недооцінили поляків, виграли так якби заслужено. І тут 2-1 був рахунок, було питання, могли поляки пішли вперед, якби відігрались, могли відігратися. І програли французам, а так говорить про самих турків, то в чехів виграли трохи, і для мене чехи розчарували цей турнір, я думав, вони краще виступлять. Вони так якби розчарували. Програли португальцям і в грузині виграли якось. Ну, на мене, я думаю, списувати не стоїть Туреччину. Для мене саме турки в цьому матчі фаворит, там і тренер непоганий, і команда в них зібралась непогано. Не завжди все є добре в них з дисципліною, але так якби, ну, фаворит на бумазі, якщо дивитися у букмекерів, саме Австрія, а в мене фаворит саме Туреччина. Думаю, що саме турки виграють цей матч. Ну, з прогнозів це менше 2,5, те, що турки заб'ють. І на перемогу, на прохід турків. Такий прогноз на цей матч. Лайк за прогноз і всім удачі!